Морозний грудневий вечір огортав місто колючим холодом. Сніжинки кружляли в світлі ліхтарів, перетворюючи вулиці на казкову декорацію. Але для Надії ця казка була жорстокою реальністю. Третю ніч поспіль вона намагалася знайти прихисток від лютого холоду в підземному переході. Тонка ковдра, яку їй віддала добра жінка з благодійної організації, майже не рятувала. Надія притискала до грудей потертий рюкзак з усім своїм майном, кілька теплих речей, документи та найцінніше – старенький фотоальбом, єдина пам'ять про минуле життя. «Пані, може, маєте якусь копійку?» – пролунав голос поруч. Молодий хлопець у дорогому пальті дивився на неї зі змішаним виразом жалю і відрази. Надія похитала головою. Вона ніколи не просила милостиню. Навіть зараз, втративши все, вона намагалася зберегти залишки гідності. Раптом здалеку долинув дитячий плач. Надія підняла голову. Звук ставав все ближчим. За мить у переході з'явився чоловік з маленьким хлопчиком на руках. Дитина заходилася від плачу, а чоловік виглядав абсолютно розгубленим. «Тихіше, Матвійку, будь ласка», – благав він, але хлопчик лише сильніше ридав. Надія мимоволі підвелася. За роки роботи в дитячому садочку вона навчилася розрізняти різні види дитячого плачу. Цей був особливим, так плачуть діти, коли їм боляче. «Вибачте», – її голос був хрипким від довгого мовчання, – «з ним все гаразд?» Чоловік різко обернувся. В тьмяному світлі ліхтарів вона розгледіла втомлене обличчя років 40, дорогий костюм і очі, сповнені відчаю. «Не знаю», – відповів він, гойдаючи дитину. «У нього температура, а я просто не знаю, що робити. Дружина у відрядженні, а няня звільнилася 2 дні тому». Надія зробила крок вперед, забувши про свій жалюгідний вигляд. «Дозвольте глянути, я працювала з дітьми». Чоловік завагався, оцінюючи поглядом її потерті джинси і старе пальто. Але новий напад плачу змусив його здатися. Він обережно опустив хлопчика, тримаючи його за руку. Надія присіла навпочіпки перед дитиною. Матвійку на вигляд було років 5. Бліде личко, скуйовджене русяве волосся, великі сірі очі, повні сліз. «Привіт, сонечко», – м'яко сказала вона. «Де болить?» Хлопчик схлипнув і показав на горло. Надія обережно торкнулася його чола. Гаряче. «У вас є жарознижувальне?» – запитала вона чоловіка. «Ні, тобто так, вдома. Ми були в гостях, коли йому стало зле».
Вам треба негайно дати йому ліки і прикласти щось холодне до чола. Надія дістала з рюкзака пляшку води і чисту хустинку, намочила тканину і обережно приклала до чола хлопчика. Так, трохи легше. Матвій кивнув, його плач потроху стихав. Ви справді розумієтеся на дітях, здивовано промовив чоловік. Я Максим, Максим Савченко. Надія, просто відповіла вона, не називаючи прізвища. Надіє, я розумію, що це дивно, але ви не могли б допомогти? Хоча б сьогодні я заплачу. Вона завагалася. З одного боку, пропозиція здавалася підозрілою, багатий чоловік запрошує безхатченку до свого дому. З іншого, маленький Матвій дивився на неї довірливими очима, і думка про ще одну ніч на холоді здавалася нестерпною. Добре, нарешті відповіла вона, але спершу нам треба купити ліки. Максим полегшено зітхнув і дістав телефон, викликаючи водія. За кілька хвилин біля переходу зупинився чорний мерседес. Надія міцніше стиснула лямки рюкзака, останній притулок її минулого життя, і пішла за Максимом і Матвієм до машини. Вона не знала, що це рішення змінить не тільки її долю, але й життя маленької родини Савченків, розкриє таємниці, які краще було б не чіпати, і поставить їх усіх перед вибором, від якого залежатиме значно більше, ніж вона могла уявити собі в той морозний грудневий вечір. Будинок Савченків виявився триповерховою віллою у престижному районі міста. Коли машина заїхала за високий паркан, Надія мимоволі здригнулася. Надто разючим був контраст між цим місцем і підземним переходом, де вона провела останні дні. «Проходьте», – Максим відчинив двері, тримаючи на руках задрімалого Матвія. «Марино!» – гукнув він, і за мить з'явилася літня жінка в домашньому халаті. «Приготуйте, будь ласка, гостьову кімнату і принесіть жарознижувальне для Матвія». Економка окинула Надію підозрілим поглядом, але мовчки кивнула і зникла в глибині будинку. «Давайте спершу займемося Матвієм», – запропонувала Надія, намагаючись не звертати увагу на розкіш навколо. Де його кімната? Вони піднялися на другий поверх. Дитяча виявилася просторою кімнатою з величезними вікнами і стінами, розмальованими казковими сюжетами.
Іграшок було так багато, що вони ледве вміщалися на полицях, але щось у цій кімнаті здавалося неправильним. Надія не відразу зрозуміла, що саме – відсутність дитячих малюнків на стінах, сімейних фотографій, тобто особливого безладу, який створюють щасливі діти. Максим обережно поклав сина на ліжко. Марина принесла ліки і холодний компрес. Надія вправними рухами допомогла хлопчику випити сироп і влаштувала його зручніше. «Не йди», – сонно пробурмотів Матвій, хапаючи її за руку. «Я поруч, сонечко», – прошепотіла вона, погладжуючи його гарячий лобик, і почала тихенько наспівувати колискову, яку колись співала їй мама. «Котику сіренький, котику біленький». Максим, який стояв у дверях, завмер. Щось промайнуло в його очах. Здивування, біль, але він швидко опанував себе. «Ходімо», – тихо сказав він, коли Матвій заснув. «Нам треба поговорити». У просторому кабінеті на першому поверсі Максим налив собі віскі і важко опустився в крісло. Ви співали точно таку ж колискову, як... Він затнувся, як його мама. Надія відчула, як холодок пробіг спиною. Його мама? Але ви казали, що вона у відрядженні. Аліна загинула 3 роки тому, глухо відповів він, в автокатастрофі. Матвій був з нею у машині, але дивом вижив. Відтоді він змінився, майже не говорить, часто хворіє. Лікарі кажуть, психосоматика. Мені дуже шкода, щиро сказала Надія. Я намагаюся дати йому все найкраще, продовжував Максим, дивлячись кудись крізь неї. Няні, репетитори, психологи, але ніхто не витримує довго. Він нікого до себе не підпускає. А сьогодні, вперше за 3 роки, я побачив, як він довірився комусь. Він підвівся і підійшов до вікна. За склом кружляв сніг, перетворюючи сад на зимову казку. «Я пропоную вам роботу», – різко повернувся він. «Станьте нянею Матвія. Зарплата буде гідною, житло і харчування за мій рахунок». Надія мовчала, обмірковуючи пропозицію. Це був її шанс вибратися з вулиці, повернутися до роботи з дітьми, яку вона любила. Але щось у цій ситуації здавалося їй дивним. «Чому ви довіряєте незнайомій безхатченці?» – прямо запитала вона. «Бо я бачив, як Матвій реагує на вас. І...» – він знову завагався. «Є щось у вас, щось знайоме, ніби я вже десь вас бачив». Надія напружилася. Невже він міг впізнати її? Ні, це неможливо. Минуло надто багато років, і вона сильно змінилася.
Мені треба подумати, нарешті сказала вона. Звісно, кивнув Максим, але недовго. Матвію потрібна допомога, і якщо ви можете її надати. Раптом згори долинув крик. Надія першою зірвалася з місця і побігла до дитячої. Матвій метався на ліжку, охоплений нічним жахіттям. «Мамо, мамочко!» – кричав він, і його голос розривав серце. Надія миттю опинилася біля ліжка, обійняла тремтяче тільце хлопчика. «Тихо, маленький, все добре», – шепотіла вона, гойдаючи його в обіймах. «Це просто сон, поганий сон». «Машина, червона машина!» – схлипував Матвій, притискаючись до неї. «Вона їхала за нами, мама кричала». Надія відчула, як завмер у дверях Максим. Його обличчя стало білим, як крейда. Він ніколи раніше не говорив про аварію, прошепотів він. Лікарі казали, повна амнезія. Але Надія вже не слухала його. Все її єство було зосереджене на дитині, яка потроху заспокоювалася в її обіймах. Вона продовжувала щось тихо наспівувати, погладжуючи спітніле від жару волосся. За вікном завивав вітер, жбурляючи в шибки колючий сніг. Цей звук нагадав їй іншу ніч, інший вітер. Надія швидко відігнала спогади, не час. «Я залишаюся», – сказала вона, коли Матвій нарешті заснув. «Але у мене є умови». Максим кивнув, запрошуючи її вийти з кімнати. В коридорі вони розмовляли пошепки. По-перше, мені потрібен повний доступ до медичної картки Матвія і звітів психологів, почала Надія. По-друге, я хочу знати все про аварію. І третє, я працюю за своїми методами, без втручання. Згоден, швидко відповів Максим. Але й у мене є умова. Ви розповісте мені правду про себе. Хто ви насправді? Надія відчула, як прискорилося серцебиття. Це складно. У мене час є, він вказав на крісло в холі. І, здається, нам обом не до сну. Вона сіла, намагаючись зібратися з думками. З чого почати? З того дня, коли все зруйнувалося? Чи з того, що було до того? 5 років тому я працювала в престижному дитячому садку, нарешті почала вона. Мала власну квартиру, хорошу зарплату, наречений збирався відкривати свій бізнес. Здавалося, життя налагоджується. Вона зробила паузу, дивлячись у темряву за вікном.
А потім я помітила дивні синці на тілі однієї дівчинки. Спочатку думала, звичайні дитяче забиття, але вони з'являлися надто часто, і в інших дітей теж. Максим подався вперед, уважно слухаючи. Я почала копати. Виявилося, в садку діяла ціла система використання дітей для зйомок. Розумієте? Її голос затремтів. Я зібрала докази, записала відео, пішла в поліцію. А наступного дня прокинулася в квартирі, де все було перевернуто догори дригом. На столі лежали пакетики з наркотиками і записка. «Забудь все, що бачила, або наступного разу знайдуть твій труп». «Боже», – видихнув Максим. «Я не забула», – продовжила Надія. Натомість відправила всі докази журналістам. Вибухнув скандал. Садок закрили, кількох людей заарештували. Але головні організатори залишилися на волі. І вони зруйнували моє життя. Спочатку мій наречений потрапив у лікарню після випадкового нападу. Потім мене звільнили, і жоден дитячий заклад не хотів брати мене на роботу. Банк раптом виявив помилку в документах і вимагав терміново погасити кредит за квартиру. А коли я намагалася влаштуватися хоч кудись, скрізь отримувала відмову. Надія говорила тихо, але кожне слово було сповнене болю. Зрештою, я втратила все. Квартиру відібрали за борги, наречений не витримав тиску і поїхав за кордон. Останні 2 роки я жила випадковими підробітками, переїжджаючи з міста в місто, поки не опинилася тут. «Але чому ви не звернулися в поліцію знову?» – запитав Максим. Звернулася. І знаєте, що мені сказали? Не варто було пхати носа, куди не просять. Виявилося, ниточки тягнулися надто високо. В цю мить згори долинув тихий кашель. Надія миттю підвелася. «Мені треба перевірити Матвія», – сказала вона, прямуючи до сходів. «Надіє», – окликнув її Максим, – «дякую, що розповіли. І я вірю вам». Вона кивнула і пішла до дитячої. Матвій не спав, сидів на ліжку, обхопивши коліна руками. «Не можеш заснути, сонечко?» – м'яко запитала вона, сідаючи поруч. «Розкажи казку», – попросив він. Це були перші слова, які він сказав за весь вечір, не рахуючи маревного бурмотіння під час кошмару.
Яку ти любиш?» «Про принцесу, яка всіх врятувала», – відповів хлопчик, притуляючись до неї. Надія задумалась на мить, а потім почала. Жила була принцеса, яка бачила те, чого не бачили інші. Вона помічала, коли людям боляче, коли їм страшно, коли вони потребують допомоги. Розповідаючи казку, вона не переставала спостерігати за хлопчиком. Його очі поступово заплющувалися, дихання ставало рівнішим, але перш ніж заснути, він раптом сказав: «Ти схожа на маму. Вона теж завжди знала, коли мені страшно». Надія відчула, як щось стиснулося в грудях. Вона обережно поклала долоню на чоло хлопчика. Температура спадала. Повернувшись у хол, вона застала Максима за вивченням якихось паперів. «Це медична картка Матвія», – сказав він, не підводячи очей, – «і звіти про аварію. Хочу, щоб ви знали все». Він простягнув їй папку. Аліна, вона була педіатром, працювала в приватній клініці. В той день вони з Матвієм поверталися з дитячого центру. За їхньою машиною справді їхав червоний автомобіль. Свідки бачили, як він кілька разів намагався притиснути їх до узбіччя, а потім... Максим затнувся, ковтнув склянки, яка стояла поруч. Експертиза встановила, що гальма були несправні. Але за день до того машина проходила техогляд, все було в ідеальному стані. «Ви думаєте, що це не було випадковістю?» – тихо запитала Надія. «Я не знаю, що думати», – він потер скроні втомленим жестом. Аліна в останні тижні була якась стривожена. Казала, що помітила щось неправильне в клініці, хотіла з кимось порадитися. Надія відчула, як по спині пробіг холодок. У якій клініці вона працювала? «Здорове дитинство. Знаєте її?» Вона відчула, як підлога хитнулася під ногами. Саме ця клініка співпрацювала з дитячим садком, де вона викрила злочинну схему. «Максиме», – її голос затремтів, – «мені здається, наші історії можуть бути пов'язані». Вона розповіла йому про клініку, про те, як деякі діти з садочка регулярно проходили там обстеження. Як потім з'ясувалося, що під час цих візитів їх готували до зйомок, накачували заспокійливими. «Господи!» – Максим схопився з крісла. Аліна могла щось помітити, вона завжди була надто уважною до дрібниць. І її прибрали, тихо закінчила Надія, як намагалися прибрати мене.
Вони довго мовчали, кожен занурений у свої думки. За вікном почало світати, перші промені сонця розфарбували сніг у ніжно-рожевий колір. «Що будемо робити?» – нарешті запитав Максим. «Спершу допоможемо Матвію», – твердо відповіла Надія. «А потім, потім знайдемо правду заради Аліни». Наступні дні промайнули, як у калейдоскопі. Надія повністю занурилася в турботу про Матвія. Вона була поруч, коли він прокидався від кошмарів, терпляче слухала його мовчання, читала казки і співала колискові. Поступово хлопчик почав відтавати. Спершу це були маленькі зміни. Він став більше усміхатися, почав малювати. Його малюнки були сповнені темних кольорів і незрозумілих образів, але Надія бачила в них спробу висловити те, що не міг сказати словами. Одного вечора, коли вона вкладала його спати, Матвій раптом сказав: «Я пам'ятаю той день. Мама була дуже налякана. Вона телефонувала комусь і казала, що знайшла документи, а потім ми поїхали, і за нами гналася та червона машина». Надія обійняла його, відчуваючи, як тремтить маленьке тіло. «Все добре, сонечко, ти в безпеці». Але в голові вже складався план. Вона мусила знайти ті документи. Можливо, Аліна встигла їх десь сховати перед смертю. Вночі, коли всі спали, Надія обережно прокралася до кабінету Максима. Він дав їй доступ до всіх паперів Аліни, які зберігав у сейфі. Години минали, поки вона перебирала документи, рахунки, листи. І раптом знайшла. У старому щоденнику Аліни між сторінками була захована флешка. «Що ви робите?» – голос Максима змусив її здригнутися. Він стояв у дверях, дивлячись на неї з сумішшю подиву і тривоги. «Здається, я знайшла те, що шукала Аліна», – Надія простягнула йому флешку. «Але нам потрібен комп'ютер, не підключений до мережі. Те, що тут є, може бути небезпечним». Максим дістав старий ноутбук і вимкнув всі підключення до мережі. Коли вони відкрили флешку, обидва завмерли. Там були сотні файлів з документами, фотографіями та відеозаписами. «Боже мій!» – прошепотів Максим, переглядаючи файли. «Тут все. Списки дітей, які проходили через клініку, банківські перекази, імена учасників схеми». Надія швидко переглядала документи, і з кожною хвилиною її обличчя ставало все білішим. Схема виявилася набагато масштабнішою, ніж вона думала. Клініка була лише частиною величезної мережі, яка використовувала дітей для зйомок нелегального контенту, продажу органів, експериментальних ліків.
Дивіться, вона вказала на один з документів. Ось чому Аліна почала підозрювати щось. Вона помітила, що деякі діти зникають після лікування. Офіційно переїжджають в інші міста, але насправді. Раптом на горі почувся шум. Обоє завмерли, прислухаючись. Матвій! Надія кинулася до сходів. Але в дитячій кімнаті було порожньо. Вікно відчинене, холодний вітер гойдав штори, а на підвіконні лежала записка. Хочеш побачити сина живим? Принеси флешку в парк опівночі. Прийдеш не сама, хлопчик помре. Максим з криком опустився на ліжко сина. Ні, тільки не знову, тільки не Матвій. Але Надія вже діяла. У нас є 4 години, я знаю, що робити. Вона витягла з рюкзака старий телефон, єдиний, який зберегла з минулого життя. У мене залишився один контакт – журналіст, який допоміг мені тоді з розслідуванням. Він має зв'язки у поліції серед тих, кому можна довіряти. За годину в будинку Савченків зібралася невелика група людей, двоє оперативників у цивільному, журналіст Віктор і спецназівець у відставці. План простий, пояснювала Надія, розклавши карту парку. Я піду на зустріч сама, як вони вимагають, але у мене буде прослушка. Максим чекатиме в машині неподалік. Щойно я побачу Матвія і переконаюся, що з ним все гаразд, подам сигнал. Тоді ви берете їх. Це небезпечно, зауважив Максим. Вони можуть... У мене немає вибору, перервала його Надія. Я не дозволю їм зруйнувати ще одне життя. Опівночі парк здавався моторошним місцем. Надія йшла центральною алеєю, міцно стискаючи в руці сумку з флешкою. Серце калатало, але рухи були спокійними і упевненими. Біля старого фонтану її чекали. Двоє чоловіків у чорному, і її серце завмерло. Вона впізнала цю жінку, головний лікар клініки «Здорове дитинство». «А, наша принципова вихователька?» – посміхнулася жінка. «Думала, ми тебе знищили, але ти виявилася живучою, як кішка». «Де Матвій?» – єдине, що цікавило Надію. «Спершу флешка», – жінка простягнула руку. «Спершу хлопчик», – твердо відповіла Надія. «Інакше через 5 хвилин копії цих документів з'являться в усіх новинах країни».
Жінка роздратовано клацнула пальцями, і один з чоловіків пішов за дерева. За мить він повернувся, ведучи заспаного Матвія. «Надю!» – хлопчик спробував кинутися до неї, але чоловік міцно тримав його за плече. «Все добре, сонечко», – спокійно сказала вона. «Зараз ми підемо додому». «Флешка», – нагадала лікарка. Надія повільно дістала пристрій з сумки. В цю мить Матвій раптом закричав. «Надю, це вона! Я пам'ятаю її голос! Вона говорила з мамою в той день!» Жінка різко змінилася в обличчі. «Заткніть його!» Але було пізно. Спогади, які довго ховалися в глибинах дитячої травмованої пам'яті, раптом прорвалися назовні. Вона сказала мамі, що все одно її прибере, а потім червона машина. Ви, Надія відчула, як все стає на свої місця. Це ви вбили Аліну, бо вона дізналася правду про клініку. Досить! Лікарка вихопила пістолет. Ви обидва занадто багато знаєте. На жаль, сьогодні в парку станеться трагедія. Божевільна безхатченка викрала дитину, а коли її викрили... Але договорити вона не встигла. Раптом парк наповнився червоними спалахами лазерних прицілів, звідусіль з'явилися озброєні люди в чорному. «Поліція! Всім на землю!» Все змішалося в хаос криків і руху. Надія кинулася до Матвія, збиваючи його з ніг, коли пролунав постріл. Гострий біль пронизав її плече, але вона тільки міцніше притиснула до себе хлопчика, закриваючи його своїм тілом. «Тримайся, маленький», – шепотіла вона. «Все закінчилося, все буде добре». А потім була лікарня, довгі коридори, запах ліків, крапельниці. Максим не відходив від її ліжка, а Матвій відмовлявся йти додому. «Знаєш», – сказав якось Максим, коли вона вже одужувала, Матвій вперше за 3 роки почав сміятися. Лікарі кажуть, що промовляння травми допомогло йому зцілитися. «Діти сильніші, ніж ми думаємо», – відповіла Надія, спостерігаючи, як хлопчик малює на підвіконні. Цього разу на його малюнку було яскраве сонце і 3 фігурки, що тримаються за руки. «Це ми», – гордо пояснив він, показуючи малюнок. «Ти, я і тато». Надія відчула, як щось тепле розливається в грудях. Вона подивилася на Максима, він дивився на неї з виразом, який вона боялася навіть намагатися зрозуміти.
Через місяць клініку «Здорове дитинство» закрили. Почалося масштабне розслідування, яке викрило цілу мережу подібних закладів по всій країні. Тисячі дітей було врятовано. А в будинку Савченків з'явилася нова традиція. Щовечора перед сном вони втрьох збиралися в дитячій. Надія співала колискову, Матвій засинав з посмішкою, а Максим нарешті відчував, що його дім знову став справжнім домом. «Знаєш, – сказав якось Матвій, засинаючи, – мама казала мені, що ангели існують. Тепер я знаю, що вона була права. Ти мій ангел-охоронець, Надю». І в цю мить вона зрозуміла: іноді найтемніші моменти нашого життя ведуть нас до найяскравішого світла. Треба тільки мати сміливість не здаватися і продовжувати вірити в добро.